Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Віталій Жогов, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як ми абсолютно безкоштовно і абсолютно без ризику можемо отримувати токени на біржі Bybit, після чого їх продавати і тим самим на цьому заробити. Що нам для цього потрібно знати і що нам для цього потрібно зробити? У нас на Bybit є вкладочка торгівля, і тут є у нас голосування. Зараз у нас проходить восьмий раунд голосування, в якому у нас є три проекти. Нам потрібно буде проголосувати за якийсь з проектів, і якщо цей проект виграє, ви отримаєте токени цього проекту, після чого буде лістинг цього проекту на біржі, і ви зможете продати ці токени, тим самим на цьому заробивши. Що нам для цього потрібно зробити в першу чергу? Нам потрібно мати якісь стейблкоїни USDT, USDC, USDD, DAI або CUSD. Ви можете мати як і всі ці токени, так і один з них. Нам треба тримати їх на балансі, після чого нам зроблять знімок балансу, і ми зможемо проголосувати за певний проект. $1 – це у нас один голос. Ми можемо максимально проголосувати, максимально ми можемо віддати 10 тисяч голосів. Тобто на балансі нам є сенс тримати максимум 10 тисяч доларів. Після чого ми голосуємо, і якщо наш проект виграє, ми отримуємо токени цього проекту. Давайте поговоримо про це більш детально. У нас є інструкція, тут ми можемо почитати про самі проекти, але я думаю, мало нас це цікавить. Це якісь там ігри, які, в принципі, нікому не цікаві. Нам саме головне — це отримувати їх токени і просто їх продати. І 26 жовтня 2022 року у 23:59 по UTC у нас буде знімок наших балансів. Я ось тут писав у себе в телеграм-каналі. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться. Тут, в принципі, все набагато простіше, вам не потрібно це все перечитувати. Тут буквально все в одному пості. Тобто 26 жовтня о 23:59 по UTC, це буде у нас вже 27 жовтня 2:59 за Києвом, вам буде зроблений знімок балансу. Тобто, по суті, вам потрібно на балансі тримати там токени USDT буквально одну хвилинку. Це не так, як в лаунчпаді, що треба тримати декілька днів, щоб вам зробили знімок вашим балансів, а достатньо тримати одну хвилину, вам зроблять знімки і порахують, скільки голосів ви можете віддати. Період голосування у нас буде з 3:00 по UTC 27 жовтня до 3:00 по UTC до 28 жовтня. Тобто протягом доби віддати голос за проект, який переможе. Як, друзі, дізнатися, який проект переможе і за який проект потрібно голосувати? Краще за все голосувати буквально за 20 хвилин до закінчення голосування. Щоб дізнатися, який проект перемагає, ви можете зайти ось в цю вкладку, нажати «Проголосувати» і за кожен проект віддати один свій голос. І тоді вам покаже, який проект в даний момент перемагає. Після чого ви вже бачите, наприклад, перемагає ось цей Squid Grow, ви бачите, що він перемагає, і віддаєте за нього всі свої голоси. Після чого, якщо він точно вже переможе, якщо там прям в останні хвилини нічого не зміниться, ви отримуєте токени на свій баланс і на лістингу ви зможете їх продати. Так, що ми тут бачимо? Лістинг у нас буде 28 октября, тобто 28 жовтня, і протягом 4 годин після закінчення голосування ви отримуєте свої токени. Токени вигравшого буде заліщен на інноваційній платформі в 10 ранку по UTC 28 жовтня. Тобто 10 ранку по UTC, це, якщо я не помиляюсь, там плюс 3 години, можете собі в гуглі подивитися. І ви прямо на лістингу зможете продати свої токени, де ви можете зберігати свої USDT. Ось тут описано активи на счетах пользователей. Тобто у нас спот, фіат, марджин, дериватив і earn. Ну, краще за все в ту одну хвилину просто вивести все на спот і тим самим отримувати шанс отримати голоса і вже потім проголосувати. Якщо вам потрібно, ви можете ось це все почитати більш детально, але я думаю, воно нікому не цікаво. І це посилання на джерело є в моєму телеграм-каналі. Друзі, якщо вам це відео було корисним, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте йому вподобайку і також переходьте в мій телеграм-канал, тому що тут вся інформація про проекти, про інвестиції, про монетки, які я купую, з'являється в першу чергу. І щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь. Всім дякую, друзі, за увагу і всім до нових відео.